Ретроградний Юпітер в знаку Близнюки. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятого жовтня двадцять четвертого року і аж по четверте лютого двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профіля. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Одразу, друзі, хочу сказати, що цей період буде максимально хорошим і приємним. Тобто Юпітер, він не дає, як Меркурій, Венера, Марс, якісь негативні події. А оскільки Юпітер – це планета щастя, в цілому найкраща, я, я вважаю, планета з усіх, то, відповідно, і ретроградність вона буде давати нам позитивні моменти. Але при цьому там є свої нюанси, про які я зараз буду розповідати. Юпітер – це у нас про віру, про щастя, про довіру, про розширення горизонтів, про індивідуальний наш особистий потенціал, пошук вищого духовного сенсу. Це освіта, переїзд, подорожі, діти, викладання, офіційні якісь справи, документи, більш за все, наші ідеали і наші цінності. А знак зодіака Близнюки, по якому він вже півроку йде транзитом, майже, да, півроку. А це про неоднозначність, про гнучкість, про інтерес до всього нового, коли ми швидко загораємось і швидко перегораємо, імпульсивність і от про оцю швидку зміну вектору, куди ми прямуємо, коли ми там, знаєте, загорілися, попробували, ну наче й нормально, але вже щось цікаве інше. І відповідно тут у нас така йде дисонанс, і цей період, коли Юпітер йде транзитом по цьому знаку, він називається вигнання, тобто він не дуже хороший і гармонічний. Відповідно, тут можуть проявлятися негативні риси характеру по Юпітеру в тому секторі, в якому він у вас буде проходити. Що це може бути? Фанатизм, завищена якась самооцінка, жага до влади, погоня за якоюсь насолодою, тобто постійно там тусуватися, відпочивати, гуляти, не знаю, купляти собі якісь речі, це може бути будь-що, опять же, дивлячись, який у вас сектор гороскопу. Це може бути якась показушність, самолюбування може бути, затримка може бути в розширенні своїх горизонтів. А період в цілому не от зовнішнього розширення, куди ми рухаємося і що нам допомагає або заважає, а більш період такого внутрішнього зростання, коли ми робимо ось цю, знаєте, переосмислення якихось пріоритетів, а, як нам треба зробити, куди нам треба піти, щоб отримати бажаний результат. А цей проміжок часу а, буде більш таким спокійним, а, комфортним, але при цьому може бути от заповільнення справ а, по вашому сектору. Дуже сприятливий час для саморозвитку, пошуку вищого цього сенсу, може, як варіант, зайнятися освітою, самообразованням. Ситуації ем, можуть даватися, коли соціальні контакти можуть у вас мінятися, тобто у вас буде переоцінка цінностей. А, ну і минуле, звісно, може дати про себе знати, оскільки близню-, близнюками управляє у нас а, Меркурій, а Меркурій – це у нас контакти, комунікація, інформація, інші люди, новини. То тут може бути будь-яка історія, типу вплоть до відновлення стосунків, це може бути відновлення примирення з якоюсь людиною, це може бути повернення до якихось старих питань, проблем в контексті там проекту якогось, не знаю, там може там допомогти треба буде комусь, може хтось вам буде допомагати. А це може бути там, не знаю, з документами ви щось відкладали, не вирішували. І от зараз цей час дасть вам змогу все доробити, але ще раз повторюсь, цей проміжок часу, він максимально прекрасний, максимально великолепний, і тому він кожному з нас посприяє. Перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде третій сектор гороскопу. Це у нас м, контакти, комунікація, друзі, брати, сестри. Ну, як варіант, це може бути відновлення спілкування з братом, сестрою або з кимось з друзів, про те, що я вже сказав. А це може бути, ну тут сто відсотків у вас може бути більш, знаєте, от будуть даватися якісь ситуації, коли ви ем, займетеся цією переоцінкою цінностей, кого ви біля себе бачите, яких людей взагалі бачите, з якими цінностями. Тобто, от для вас буде дуже важливо оце розуміння, що люди вам несуть хорошого, а чи несуть взагалі ось це хороше, і чи є потенціал в спілкуванні далі. Ну, як варіант, це може бути примирення з кимось з минулого, це може бути повернення, може, до якихось питань, які ви вирішували в минулому з якоюсь людиною, або там з братом, або сестрою. І тут знову будете ось, скажімо так, прикладати зусилля, щоб нарешті це вирішити. А це може бути повернення до навчання якогось, може якісь курси візьмете. Хотіли, наприклад, взяти якісь курси, нарешті візьмете, і це вам дасть от розширення якихось власних горизонтів. Тобто це посприяє там перекваліфікація, може там підвищення кваліфікації, це може бути будь-що. Ну, це не значить, що по третьому сектору в, в більшості випадків іде м, якась історія. Я не можу сказати, що це вище навчання. Це більш курси, майстер-класи, семінари, це може бути просто в інтернеті серч якоїсь інформації, ну от щось якось в такому форматі. Як варіант, це можуть бути подорожі кудись, але, скоріш за все, в місця, де ви вже раніше були, як варіант. А це може бути купівля-продаж машини, тобто, якщо ви думали, то ви можете повернутися до цього питання. Тобто, якщо ви про це не думали, то, скоріш за все, воно тут не програється. Як варіант, ви можете задуматися, а чи треба, може, може будете думати, знаєте, от ремонт будете, тобто вдосконалювати, повернетесь до питання вдосконалення вашої машини, тобто будете щось ремонтувати як варіант. Мислення, воно тут може бути таким трошки притупленим, звісно, у вас <laughs> в ретроградний Меркурій.
Заповільнено можете думати з приводу якихось процесів, тобто довго вагатися, приймати рішення, якісь, може відтягувати з чимось. Як варіант, це може бути навпаки, от те, що я сказав, в негативі, те, що програється, тобто якесь самолюбування, якось можете зазнатися в колективі там, і це не призведе до хороших наслідків, але оскільки у нас період непоганий, тут більше, от якщо ми говоримо там про друзів, наприклад, навіть якщо там буде примирення, то процес цього примирення і виходу на якийсь новий формат а, може затягнутися. Тобто це може відбуватися, я не знаю, там, ну там не просто сядете і скажете, все, давай миритися. Це може бути там затягнутися там, на, на місяць, на два, щоб вияснити всі стосунки і знову спілкуватися. Або вирішити якесь питання, наприклад. Тобто заповільнення якихось процесів. Ну от якось так. Для вас давайте карту пораду подивимося, там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Мартин, у Мартина сьогодні день народження. Сидить, він грається. Так, давайте подивимось. Туз жезлів випадає. Ну, туз жезлів тут сто відсотків. Це може бути як варіант, що може ви раніше хотіли з кимось подружитися, і зараз буде якась ситуація, коли от буде можливість стати хорошими друзями, наприклад. А це може бути як можливість, наприклад, піти кудись навчатися, тому що туз жезлів – це карта номер один в числових арканах, і відповідно вона дає фундамент для чогось. Головне по цій карті, дивіться, а, м- вміти ризикувати, не боятися бути такими авантюристами, але при цьому не бути імпульсивним в діях, тому що по цій карті, як варіант, може бути багато імпульсивності от по відношенню там, до братів, до сестер, до друзів, може вивчення якоїсь інформації, за рахунок чого може бути м- не, не, ну, не, не важке сприйняття, це більш якась неуважність може бути. Це може бути як варіант пропозиція кудись поїхати разом з кимось з друзями, і там може, наприклад, з кимось познайомитись. А це може бути імпульсивність в ваших думках, типу, що ви хочете, загораєтесь і дуже швидко перегораєте, як варіант. Мені здається, тут може бути як варіант нове знайомство або можливість завести друзям, друзів з, ну, от з тими ідеалами і цінностями, які у вас присутні, от в такому форматі. Далі у нас ідуть м, леви. Для левів це буде одинадцятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Одинадцятий сектор у нас а, відповідає за довгострокові плани друзів, загальні угрупування, медійність, популярність, новітні технології. Ну, як варіант, це може бути історія, що ви там а, хотіли придбати собі там айфон новий. І зараз якийсь, от у нас ж Юпітер планета щастя, планета, ну, от, подарунків якихось, я б сказав. І тут може хтось вам допоможе, хтось подарує цей телефон. Може буде якась така, не знаю, якась ситуація, коли там зможете придбати, наприклад, не по full прайсу, а вам за півціни продадуть, наприклад, от в такому контексті. Тобто тут може бути покупка якоїсь техніки, електроніки особливо, ну, чогось нового. А медійність, популярність, ну, як варіант, ви можете повернутися до реалізації себе в медійному просторі. Ну, це може бути відкриття просто там, як варіант, бізнес-аккаунту речей там, або ще щось, що ви продаєте. Це може бути, коли ви почнете от копатися в собі, скажімо так, і думати, а що я можу ще зробити, щоб мій бізнес розширявся і мав... Тобто в цей м, проміжок часу ви можете не фізично його а, розвивати, а більше от думати, які дії ваші можуть цьому посприяти. А, це може ви повернетесь до популярної, до популярності, яка у вас там раніше була. А, ну, це може бути популярність в контексті там на роботі, там вас якось поважали, потім якось не реагували на вас, а тепер знову буде ця історія. А це може бути як варіант от загальні групування, ну це всі люди, яких ми знаємо. Примирення з кимось може бути. Це може бути нова людина, як варіант, може знайти, знайтись у ваше життя. А це може бути як варіант, коли у вас буде переоцінка цінностей взагалі, от з ким я хочу спілкуватися і яких я людей навколо себе бачу, тобто общих по духу якомусь, от в такому форматі. А як варіант, це може бути історія, старі клієнти можуть повернутися, якщо у вас робота безпосередньо пов'язана на клієнтській базі. А, ну тут точно може якось помінятися ваше оточення стовідсотково, плани довгострокові. А це може, може ви, до речі, з, там, з кимось, кого ви знаєте, повернетесь до вирішення якогось питання, яке ви не вирішили, і це вам якось щось допоможе в чомусь. А, довгострокові плани. Ну тут ви можете повернути, там, не знаю, хотіли піти на навчання або там поїхати кудись. От тут ви поч-, повернетесь до, до вирішення цього питання і почнете його активно реалізовувати, щось робити для того, щоб отримати бажаний результат. Ну тут, знову ж таки, планета щастя, і тут як варіант може, ем, не знаю, як варіант, хтось вам посприяє в реалізації вашого плану, якогось наміру, про що ви там думали, куди ви хотіли рухатися. Ну, от якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Непогана історія тут, і друзі можуть класні з'явитися у вас, і е, у вас взагалі може погляд якось змінитися з приводу всіх, ну в хорошому сенсі, тому що планета класна. Четверка пентаклів випадає. Ну, четверка пентаклів каже про те, що, скоріш за все, вам треба буде виходити з того стабільного стану, в якому ви зараз знаходитесь. Не триматися за щось або когось, а рухатись далі. Розумієте, да? Як варіант, ця карта може показувати історію не економте на медійності, популярності або на оцих технологіях, які ви хочете собі придбати. Що мається на увазі? Тобто не купляйте щось дешевше, може треба купити дорожче, але воно буде набагато якіснішим і довше вам прослужить. Або не тримайтесь за якихось людей, з якими вже немає розвитку динаміки, тому що обично четверки вони символізують стабільність, коли немає зросту ні в плюс, ні в мінус. Розумієте, да? Четверка пентаклів може говорити про, ем, не знаю, типу, вихід з того стабільного стану, як ви комунікували, і от щось, ну, якось от поміняється. Як варіант, це, знову ж таки, от ви тримали за якісь плани, наміри, і тут вони точно можуть у вас, ну, я б сказав, що вам не треба просто триматися, вам треба щось робити для цього, тобто не сидіти на них, а щось для цього зробити. Може, треба буде кудись інвестувати, або може у вас з'явиться можливість підкласти гроші, як варіант, враховуючи там, що це ж у нас і клієнтська база сюди йде, і проекти можуть надійти нові, тому тут може у вас фінансово вам якось по-, посприяє цей проміжок часу. Далі у нас ідуть стрільці. Для вас це буде сьомий сектор гороскопу, це у нас партнерські стосунки, інші люди, вороги, конкуренти. А, ну тут більш у вас може бути відновлення стосунків як варіант. А, тут, а, до речі, може бути така історія, що ви почнете, якщо ви в стосунках, або навіть якщо ви не в стосунках, то тут у вас буде переосмислення того, а яку людину я взагалі біля себе бачу, або чи реально це та людина, з якою я хочу бути разом. Ну, оскільки Меркурій управляє е, близнюками, а Юпітер в, в близнюках – це вигнання, не дуже хороша історія, то тут у вас може бути і критиканство якесь по відношенню до вашого партнера, або, е, знаєте, ви можете бути чрезмірно переборчиві в контексті того, з ким будувати стосунки. А, ну тут ви більше от почнете думати от про більш якісь високі цінності, не просто тому, що там у нас спільні вихідні або ще щось. Тут ви будете думати, от, до чого людина йде, а чи може вона мені щось дати? Ну, от, от в такому форматі. А це може бути в-, з вашим партнером повернення до вирішення якихось питань, отримання якогось результату. Знову ж таки, це може бути дитина, поїздка, переїзд, з'їхатися разом, не знаю. А, може будуть, а, не знаю, ну тут не, я не думаю, що якісь події у вашого партнера, тут більше от в комбінації у вас з ним. Розумієте, да? Це може бути як варіант повернення старих клієнтів на роботу, старих інвесторів, колег, не знаю, керівництва. Це може бути зміна вашого відношення до колег або до керівництва. Тобто, може ви зрозумієте, що ага, ну з цим я вже не можу спілкуватись, тому що у нас там різні цінності якісь, погляди на те, як взагалі щось будувати, розвивати, рухати далі. Розумієте, да? А це може бути примирення з конкурентами, з ворогами, сто відсотків тут може це програтися. Це може бути як варіант, о, от якось може бути шукати от вищий сенс, наприклад, що я можу зробити, яким шляхом я можу піти, щоб обігнати своїх конкурентів по бізнесу, наприклад. Розумієте, да? Ну це не якась агресивна історія, це ви більш собі будете якось капашитися. Це не саме поїдання, це не критика, це більше от що я можу зробити для того, щоб мій бізнес дав більше, ніж там є у мого конкурента, який зараз мене випереджає. Ну, от в такому форматі. Ну, тут як варіант це може бути відновлення стосунків. Я не думаю, що це як варіант буде стосунки, стосунки з новою людиною. Тут більше все ж таки може бути повернення кудись в минуле. От щось як-то от туди, розумієте, да? Ну, як варіант, звісно, може бути нова людина, ну я думаю, що вряд ли. Я думаю, що вряд ли. Давайте карту поради, тому що ретроградність же ж у нас.
Карта Імператор випадає. Ну, імператор дає якусь чіткість, структуру, послідовність. Як варіант, може, ви будете якийсь авторитаризм проявляти в стосунках, якось думати більше про себе, те, що я казав про, на початку про негативні якісь риси, вади вашого характеру. А це може бути рамки, ограничення, контроль, давлення по відношенню до вас, від вашого партнера, за рахунок чого у вас, м, ви почнете от копошитися в собі і думати, а чи реально це моя людина, чи хочу, щоб мене якось обмежували. Може, ви просто зрозумієте, що у вас как би, от, ограничення в ваших е, стосунках. Ну, така карта офіційних якихось справ, це як варіант може бути історія, що ви в цей проміжок часу повернетесь до питання, щоб там розписатися або одружитися, провести весілля. Ну, мені тут все ж таки дається якась чіткість, структура, послідовність, може планувати щось будете з вашим партнером, тиск може будете якийсь відчувати от в, в комунікації з якоюсь людиною, за рахунок чого у вас наступить переосмислення до цієї людини, яка там давить на вас. Це може бути, до речі, керівник, як варіант, овен по знаку зодіака. Ось, а, так, ну, або не овен, це може бути такий дуже ініціативний, імпульсивний, власний, харизматичний, такий контролюючий, ну, хороший управлінець, як, як то кажуть. Непогана карта, але просто оці рамки, якісь ограничення вам якось дадуть змогу подивитися на людину або на ту ситуацію, яка у вас відбувалася під іншим кутом, наприклад. Може, ви будете якось, скажімо так, структурувати, типу, взагалі, яку я людину біля себе бачу, з якою я хочу будувати ось ці самі стосунки, розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа! Цьоміки-боміки.